Цю реновацію, як і всі інші, представлені на нашому каналі, контролює Австрійський інститут захисту будівель. Вітаємо знову! Сьогодні ми ще раз покажемо вам, як сушимо стіни. У цьому випадку проблема виникла через капілярне вбирання вологи. Звісно, ми, як завжди, використовуємо тут технологію ен зет, яка усуває причини та наслідки цього явища. Ми маємо справу з підвалом у Шайдбуху, Австрія. Найбільшим викликом було сильне капілярне поглинання вологи. Це призвело до значного проникнення вологи в структуру стіни та утворення соляних відкладень, а також до ослаблення швів кладки. Завдяки використанню технології ен зет ми природним чином змогли зупинити цей процес, висушити стіни і надалі відновити їх за допомогою примусового та прискореного ефекту петрифікації. Чому проблема капілярного всмоктування води є такою небезпечною? Це природне явище гравітації, яке ми не можемо повністю усунути. Однак ми можемо цьому протидіяти, вода тисне знизу на стіни, це особливо стосується стін без фундаментного перекриття. З часом, коли вони піддаються впливу погодних умов, особливо ті, що містять леткі органічні сполуки, утворюються капіляри. Вони, своєю чергою, транспортують воду вгору і несуть з собою мінеральні солі. Ці солі призводять до тріщин та відшарування процесу. Це всі фрагменти, які ви бачите на вологих стінах. Вологі стіни схильні, як ви напевно самі бачили, осипатися, якщо капілярну дію не вдається ефективно зупинити. Навіть нові штукатурки та фарби недовго тримаються на стіні і, звичайно, не виглядають естетично привабливо. Що можна зробити, щоб ефективно вирішити цю проблему? Поверхневе ущільнення недостатнє, оскільки воно лише покриває вологі місця, як шпалери, але зовсім не усуває процес поглинання води. В такому випадку потрібно глибоко втрутитися в стіну і просушити її зсередини, щоб робота не була марною і щоб уникнути повторної проблеми з вологістю найближчим часом. Ми рекомендуємо герметизацію мінеральними розчинами. Поетапно такий процес герметизації виглядає наступним чином. Спочатку проводимо діагностику, оскільки вологість стін може відрізнятися в різних точках. Для цього використовуємо коридорний зонд. Під час вимірювання визначаємо вміст солі в різних точках стіни, щоб виявити, які ділянки найбільш насичені, оскільки вода з ґрунту найбільш інтенсивно просочується саме там. Те ж саме стосується стель і підлог, оскільки вони також часто піддаються впливу вологи. На наступному етапі необхідно видалити стару штукатурку, знищену водою і сіллю. Після цього ми переходимо до фактичного етапу розриву капілярів. На першому етапі ми використовуємо рідкий мінеральний розчин ен зет те Crystal. Завдяки своїй рідкій консистенції, він швидко і глибоко проникає в стіни, проникає в мікроскопічні пори і кристалізує воду, яка міститься всередині.
Завдяки спеціальній мінеральній суміші в розчині N Z T Crystal назавжди зупиняє рух води в стіні. Розчин підходить не тільки для бетону, але й для цегли та пісковику. У кожній будівельній конструкції він досягає ділянок, де присутня вода. Там він ініціює процес кристалізації з водою, що присутня в капілярах, утворюються нерозчинні мінеральні структури, які назавжди блокують розповсюдження вологи і, таким чином, транспортування руйнівних солей з нижніх до верхніх ділянок стіни. Цей ефект відбувається по всьому об'єму стіни, а не лише на поверхні, тож вода вже не є проблемою протягом багатьох років. На наступному етапі стіна повинна бути відновлена, оскільки видалення вологих плям вимагає попереднього зняття старих шарів розчину, що були просякнуті зі стін. На цьому етапі використовується інший мінеральний розчин під назвою N Z T C M. Він має більш густу та пластичну консистенцію, що робить його придатним для відновлення відколотих частин стіни. Шви, тріщини та отвори заповнюються ним. Цей розчин також має висушуючі властивості. Він працює в синергії з тонкотекучим розчином N Z T Crystal. Наносячи обидва розчини на стіну для ремонту, ми можемо бути абсолютно впевнені, що проникнення в кладку стає швидшим і ефективнішим. Після нанесення обох розчинів капіляри в стінах повністю заповнюються водою за дуже короткий час. Щоб усунути наслідки капілярної дії, необхідно було із самого початку створити ущільнення для фундаменту стіни, чого у підвалі, показаному у фільмі, не було. Спочатку ми вирізали паз у бетонній підлозі вздовж стін і потім пробили під стіною, щоб створити своєрідний канал для мінеральних штукатурок. Ми зробили це по всьому периметру стін відремонтованого підвалу, як у підлозі, так і під стінами. Потім ми нанесли розчини N Z T Crystal та N Z T Z M. Це повністю захистило стіни від проникнення ґрунтових вод і нарешті усунуло капілярний ефект у підвалі. Останнім кроком було естетичне доведення поверхонь стін. Нарешті, ми використовуємо штукатурку, яка називається N Z T Lime, що забезпечує тривалий захист висушених стін від умов приміщення. Крім того, воно утворює гладке і естетичне покриття на поверхнях. І що дуже важливо, воно не лише покращує зовнішній вигляд стін, але насамперед запобігає проникненню вологи з підвалу в стіни. Водночас волога зі стін може через покриття N Z T Lime виходити назовні. Розчин таким чином дифузійно відкритий і функціонує подібно до вітрозахисту, відомого з дерев'яного будівництва або конструкцій дахів.
Мікропори в вітрозахисному шарі не дозволяють волозі проникати в стіну, а натомість ефективно направляють її в іншому напрямку, тобто з будівлі в навколишнє середовище. N Z T Glue володіє високою паропроникністю та має натуральний склад на основі вапна, що також регулює внутрішній клімат у підвалі. Повітря на стінах, де було використано N Z T Glue, відчувається свіжим, оскільки розчин діє антибактеріально. Також неможливо, щоб на поверхні N Z T Glue утворювалися сольові відклади і цвіль. Це стосується періоду щонайменше тридцяти років. У фільмі ми показали, як капілярний підйом було зупинено і як постраждалі стіни висушили. Ми видалили вологі плями і забезпечили їх. Ми відновили втрачені ділянки у стінах. Ми запечатали їх активними розчинами, що перетворюють воду на кристали. Усі стіни, на яких ми використовували наші розчини, проходять безперервний процес петрифікації, завдяки чому покращуються їхні статичні властивості. Простіше кажучи, вони стають дедалі стійкішими до тиску. Після завершення нашої роботи стіни набагато міцніші, ніж до початку. Як ви можете переконатися самі, результат ремонту виглядає естетично, і ми гарантуємо його довговічність. Кому би ми рекомендували цей метод ремонту? Мінеральні розчини N Z T чудово підходять для оновлення старих будівель, включаючи історичні, що робить їх цікавими для реставраторів пам'яток. Ми також часто використовуємо їх у нових будівлях, які, на жаль, також піддаються капілярному підйому або горизонтальному проникненню ґрунтових вод через стіни та стелі.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.